Наші борщ та архітектура сподобалися французьким дітям. У рамках партнерства Кіровоградської школи номер 6 та ліцею Мар'єт французького містечка Булонь-сюр-Мер в обласний центр приїхала делегація французів. 14 дітей у супроводі двох викладачів пробудуть в Кіровограді з тиждень. Далі заплановані вихідні у Києві і повернення у Францію. Гостей розмістили у родинах кіровоградських школярів. Між собою українські і французькі діти спілкуються на суміші французької та англійської мов. Російську в ліцеї Мар'єт вивчають як третю іноземну, однак вільно спілкуватися нею тамтешні учні ще не вміють. Для гостей підготували насичену культурну програму, екскурсії, зустрічі, поїздки. Організатори зізнаються, переймалися, аби французькі підлітки не нудьгували в Кіровограді.
Это дети, которые на выходные ездят в Лондон, Амстердам, Бельгия своими машинами. То есть этих детей невозможно чем-нибудь удивить, естественно. Но сегодня, когда я увидела своих учеников после первой ночи, проведенной в украинских семьях, я теперь я спокойна, потому что они кушают все. Им понравился наш борщ украинский, хотя они дома никогда в жизни суп не кушают никакой жидкий.
C'est très positif, je suis impressionnée.
Ще в літаку з висоти пташиного польоту я помітила різнокольорові будинки – червоні, жовті, зелені. Мене це дуже вразило. Я думаю, що це надає позитиву іміджу вашого міста і країни.
De gaieté à l'architecture.
Я готувалася побачити архітектуру слов'янського типу, що серйозно відрізняється від європейського. Мені це цікаво і ще додам.
Это очень красивый город.